В ефірі телестудія «Тясмин». Вітаємо вас! Сьогодні в Україні відзначають День енергетика. Урочисто розпочався робочий день у смілянських енергетиків. Колектив міського району електричних мереж привітали його керівництво та міська влада.
Привітали колектив енергетиків з професійним святом від міської влади заступник міського голови Олександр Реджаніч та керуючий справами Олександр Головченко. Відзначив здобутки колег та розповів про плани начальник Смілянського району електричних мереж Валентин Головченко.
Ми маємо сильний кадровий потенціал робітників, спеціалістів, який налаштований на виконання поставлених завдань, виконує роботу при будь-яких, навіть найскладніших погодних умовах, не рахується зі своїм часом та ніколи не залишає незакінчену роботу. Колектив, який готовий надати допомогу всім, хто цього потребує. З нагоди професійного свята бажаю всім вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, родинного щастя, добробуту, хороших відносин в колективі та професійного зростання. Нехай ваша праця забезпечує вас і сім'ї матеріально, приносить вам радість та задоволення.
Щирі побажання висловив голова профспілкового комітету Віталій Нечипоренко. Кращих працівників нагороджено за сумлінне виконання обов'язків та професіоналізм. Вручено нагрудний знак та інші відзнаки Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, підприємства «Черкасиобленерго». Теплі слова адресували цього дня і ветеранам. Заступник міського голови Олександр Реджаніч привітав усіх, хто дбає про те, щоб місто було освітлене, працює не шкодуючи сил та часу на благо смілян. А це увесь колектив району електромереж від технічних спеціалістів до адміністрації.
Я хочу побажати вам у вашій нелегкій справі, тому що ви, незважаючи ні на сніг, ні на дощ, ні на погодні умови, завжди працюєте. Завжди даєте тепло і світло в нашій оселі. Хочу побажати вашому підприємству нового обладнання, щоб поменше у вас було різних поломок. Тому що я, як технічний працівник, розумію, якщо ви сидите і відпочиваєте, значить все працює. Я хочу вам побажати здоров'я, я хочу побажати вам успіху у вашій роботі, вашим сім'ям удачі, благополуччя, щоб ви з радістю йшли додому, щоб ваші сім'ї були забезпечені.
Вручено подяки виконавчого комітету та символічний для енергетиків подарунок, аби у бурхливій неспокійній роботі енергетиків завжди була хвилинка для відпочинку, адже їх робота не переривається навіть у свята.
Нинішній день енергетика особливий для району електричних мереж, що обслуговує Смілянський район. Цей рік для колективу ювілейний. Він відсвяткував своє 50-річчя.
Сьогодні Смілянський район електромереж – це складне енергетичне господарство, що забезпечує електроенергією 37 населених пунктів Смілянського району.
Це 460 кілометрів повітряних ліній 10 кВт і 624 кілометри повітряних ліній 0,4 кВт. Більше 370 підстанцій. От, також на нашій території основні підстанції 6 підстанцій 35 на 10 і 2 110 35 на 10 підстанцій. Їх вони в нашому віданні, ну, оперативні перемикання ведуться нашим персоналом, обслуговує їх Черкаські високовольтні мережі, ну, то ремонт не виконують.
Головне завдання – це надійне та якісне електроживлення споживачів. Головний здобуток – професійний і дружний колектив, каже начальник Руслан Вітер.
Всі поставлені завдання перед нами виконуються. Тобто нема такого в будь-який час доби, холодно, не холодно, дощ, коли десь щось треба, щось трапляється, люди виходять на роботу. Завжди, ну, всі неполадки устраняються. Нема такого, щоб нас хтось не зміг, хтось не. Ну, буває в житті все, але колектив добрий, хороший, саме головне кваліфікований. Благодаря цьому колективу ми можемо виконувати задачі по електроживленню району.
У районі електричних мереж понад 30 одиниць автотранспорту. За останні роки придбали УАЗ для оперативно-диспетчерської служби, що працює цілодобово. Свого часу була оновлена інша техніка. Колектив може виконувати практично усі найскладніші завдання.
За останні роки дуже багато мереж замінено. Ну, основна частина мереж замінена. Оце на сьогодні у нас Мале Старосілля, це одні з населених пунктів, там, де саме більше було мереж на дереві. От, зараз там вони поміняні, це 90 штук ми замінили, і ще в планах робіт у нас буде заміна цих. Але, ну, не так би, як хотілося, не в той кількості, це все видно, воно за скрутного положення в нашій країні, ну, не тільки це в нас.
Праця цих людей небезпечна і потребує повної віддачі, знань та умінь. Тож ті, хто готовий брати на себе відповідальність, трудяться тут багато років і десятиліть. 30 років в колективі головний інженер Володимир Хлівний.
Служба, яку я маю честь очолювати, це технічна служба, технічна сторона роботи РЕМ. Що це значить? Це виконання ремонтів, заміна опор, заміна ремонту електрообладнання. Значить, для цього в нас є підрозділи.
Серцем цього господарства його головний інженер називає диспетчерську службу. Диспетчер керує усіма мережами Смілянського району. Передусім отримує виклики на пошкодження і направляє туди аварійну бригаду.
Тут цілодобово виконують свої обов'язки персонал диспетчер, електромонтер і водій. Вони тут знаходяться і в вихідні, і в свята, цілодобово. І по дзвонку споживачів виїжджають на завдання по безперебійному постачанню електричної енергії Смілянського району. Ну, що я можу сказати? Тут перед нами є мнемосхема. На цій мнемосхемі повністю обозначені всі лінії 10 кВт, лінії 35 кВт. Ми можемо відмітити тут, який комутаційний апарат відключений, який включений. Це здійснюється для контролю, щоб при пересмінках попередній диспетчер передавав зміну діючому диспетчеру і нічого не забувалося, все було під контролем. Тому що це роботи ведуться з напругою, тут помилок не повинно бути, тому що це життя людей.
Крім того, маємо ще декілька підрозділів, три лінійні бригади: Миколаївська, Костянтинівська та Ротмистрівська, які обслуговують мережі звірену їм підрозділу обслуговування, технічний ремонт, капітальний ремонт. Та є ще в нас електротехнічна лабораторія, яка займається вимірами обладнання, і дільниця по ремонту обладнання. Тобто це трансформаторні підстанції, яких у нас налічується в районі 351.
В останні роки прийшло багато молоді, тож ветеранам є кому передавати свої знання та досвід. Працівники пишаються своїм колективом.
У нас прекрасний колектив. За одне тільки, я думаю, що це великий показник. За 50 років, яке існує наше підприємство, у нас зараз всього-навсього третій директор. Тобто, хочу згадати теплим словом і минулих керівників, на жаль, немає з нами зараз вже Кучмар Іван Федосійович, це був перший директор наш. <clears throat> І після нього Василь Іванович Бандурко, якого ви добре знаєте, який більше 30 років керував цим РЕСом, під його керівництвом оце все будівництво у нас здійснювалося, РЕС оновився. Із персоналу <clears throat> зараз прийшло багато молоді, але молодь у нас хороша, працьовита, завзята.
Дбають тут і про побутові умови праці та відпочинку. Відремонтували асфальтне покриття території виробничої бази, обладнали гараж на три бокси, побудували перехід між адміністративними приміщеннями, зробили євроремонт в адмінкорпусі, потурбувалися й про інші зручності для працівників.
У нас є душові кімнати, щоб працівники можуть помитись після роботи в літній час. У нас є кімнати сушилки, де можна висушити одежу зимою в дощ. У нас є тепла вода в туалетах і в душових ми купили бойлери. Ну, частково замінили вікна. Ну, далі в нас теж в планах замінити, ну це буде від фінансових можливостей. Замінити вікна на пластикові, щоб було тепліше нам. Ну так, опалення у нас електричне.
От, так що ми самі собі забезпечуємо це опалення, воно. Побутові умови, я вважаю, що дуже добрі. На даний час, якщо сравнити, що де вони, то у нас є все.
Завдяки підтримці керівництва області колектив району електричних мереж має можливість забезпечувати споживачів Смілянщини якісною електроенергією.
На сьогодні виконання всіх поставлених перед нами задач – це електроживлення споживачів району юридичних. Завдяки допомозі фінансової та технічної керівництва ПАТ «Черкасиобленерго» в особі голови правління Кузьмінської Світлани Олександрівни, заступника голови правління Корчинського Віталія Валерійовича, помічника голови правління Примак Тамари Павлівни, директора комерційного Яненка Вадима Васильовича та директора технічного Пусняка Анатолія Васильовича. Наші задачі, ну, при яких складностях чогось немає якихось матеріалів, немає якихось коштів. При зверненні нам виділяється і всі завдання вирішуються. Так, ми замінили 90 опор з дерев'яних на железобетонних в Малому Старосіллі. От, ну і всі питання, як десь якесь аварійне відключення, десь якісь, ну, не вистачає якихось матеріалів, при зверненні нам завжди допомагають.
У 2016 році район електричних мереж відзначив трудовий ювілей – 50 років з часу заснування. Така знаменна дата робить особливим і цьогорічне професійне свято – День енергетика.
Вітаю колектив Смілянського РЕМ з 50-річчям, щоб РЕМ у нас існував іще не одне 50-річчя, щоб все було краще, краще і краще. На даний момент наш РЕМ, ну, як я вважаю, що ми працюємо непогано. Ну, будемо старатися працювати ще краще, щоб побутові умови покращувалися. Треба жити, як кажуть, щоб прийшов сюди, це наша друга домівка, так як ми тут проводимо більше часу, ніж вдома. Так що здоров'я, наснаги, щоб всім як все було добре. Поздоровляю вам і дякую за співпрацю. Всього найкращого.
Вітаємо усіх енергетиків зі святом! Усім миру, добра, світлих вулиць, осель і думок. До завтра!